Народний депутат України від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Тетяна Донець разом з нами. Добрий вечір, пані Тетяно.
Добрий вечір.
От ми якраз про ту складну ситуацію, яка знову ж таки визріла в уряді. Спочатку був Арсеній Яценюк зі своєю відомою заявою про відставку. Зараз бачимо, що незгода серед міністрів, а зокрема напряму міністра Шеремети з прем'єр-міністром щодо кадрових питань, теж призводить до того, що змушений йти у відставку. Зараз Павло Петренко сказав, що непросто зараз працювати в уряді. Як у «Батьківщині», як ви особисто дивитесь на те, як працює Кабінет міністрів?
Ну, зрозуміло, що працювати достатньо непросто в Кабінеті міністрів, да, оскільки вони працюють 20 годин на добу, але, на жаль, що б не було зроблено, да, в нас є не покращення, да, а, ну, скажімо так, погіршення в якихось ситуації. І дійсно емоційно це, ну, це достатньо важко. І тут треба людей розуміти, тому що вони дійсно, Кабінет міністрів працює сьогодні, ну, за межою людських можливостей просто.
Ну, чого, можливо, не можна сказати про Верховну Раду?
Чому не можна?
Ну, з огляду на те, які зараз відбуваються передвиборчі вже рухи, то все зосереджено саме на тих можливих 45 днях виборчої кампанії, чи не так?
Дивіться, якби, по-перше, я не підтримую ідею виборів. Да? І основна в цьому моя позиція полягає в тому, що я не можу сказати, що це не дієвий парламент. Я вважаю, що це один з найдієвіших парламентів, які були за часів незалежності України. Ми 2 тижні ходили ну, якби до Верховної Ради, ну, фактично під пулями. Да? І у нас декілька днів просто декілька тисяч людей, ми жили під тиском цих людей, які могли війти до парламенту Верховної Ради, ну, до приміщення Верховної Ради. Ми чітко розуміли якісь дні перед якимись голосуваннями, що якщо у нас не вистачить майже одного голосу, то між тим, що ми зробили для країни добро, да, нас кажуть, що ми спробували зробити переворот, і всіх нас просто посадять. Але ми на це все йшли. І говорити, що це не дієвий парламент, і що депутати не працюють, це нечесно і неправильно. І я дійсно не розумію тих своїх колег, да, які, в принципі, про себе говорять, що якби я розумію, що нам треба йти у відставку. Я не розумію, чому нам треба йти у відставку. Я вважаю, що ми найдієвіший парламент за часів незалежності країни. Це по-перше. А по-друге, я вважаю, ну, достатньо несвоєчасним робити вибори під час війни. Ми маємо називати речі своїми іменами, да, навчитися. Ми завжди говорили про те, що ми маємо зробити новий закон про вибори, да, і ми маємо зробити не напередодні виборів, да, як це не вдалося зробити зараз, а після виборів. Да? І я вважаю, що цей парламент був достатньо дієвий, щоб зробити не лише новий закон по виборам, але багато інших законів і інновацій, да, оскільки ми дійсно стали на такий, ну, Екстремальний шаг розвитку, да? І таких достатньо непопулярні закони ми голосували, да? Якісь дії робили. І цей парламент це здатний робити. І я не знаю, чи буде здатний так, ну, ці ж кроки робити наступний парламент. Тому, якщо ми говоримо про те, що в парламенті не вистачає сьогодні 450 депутатів, оскільки дехто поїхав, да, там десь з якихось там етичних причин не ходить в парламент, там, чи моральних, чи ще чогось, да, то парламент має всі важелі для того, щоб позбутися цих людей, да, їх можна виключити, можна це проголосувати, люди можуть подати у відставку. Да, ну, цей шлях можна знайти.
Зробити довибори.
Цей шлях можна знайти. Оскільки, якщо ми зробимо сьогодні вибори, то в мене також є питання, да? А у нас же також не буде 450 депутатів, да? У нас немає два регіони, ну поки що їх немає, ми не розуміємо, як там зробити вибори, у нас немає Криму, який ми не признаємо, да? Що він не наш. Тобто питання є, скільки депутатів будуть в парламенті.
Пані Тетяна, от питання до організації вашої роботи. Ви сказали, що є депутати, які за своїми етичними та моральними якимись переконаннями зараз не перебувають, не ходять на роботу у Верховній Раді.
Ну, я пошуткувала, да, там, скажімо так.
Ну, питання перше, чи вони мають на це право, а питання друге, якщо такий механізм і шлях можна віднайти, аби їх виключити, за це проголосувати, ще жодного разу ми про це в стінах Верховної Ради не побачили. Чому досі цих людей не виключили, не запропонували не на словах, а дієвий механізм? От беріть, робіть, голосуйте, проводьте нових людей, кажіть, бачите, ті працювати не хочуть, ті вже сидять на своїх робочих місцях.
Ну, напевно, на превеликий жаль, тому що спочатку сказали, що ми будемо йти на вибори, да? І, в принципі, ну, зрозуміло, що питання виборів, воно обговорювалося достатньо вже давно, да? Це якби там не 30 днів і не 40 днів, як, ну, воно обговорювалося. І тому я вважаю, що просто спочатку, да, що ми стали на хибний шлях розвитку в цьому питанні. І тому цей механізм не розглядався, хоча б я вважаю, що він був більш дієвий і більш правильний для держави. Ну, вибачте, на сьогодні витратити 40 днів на виборчу кампанію, на якій буде працювати, ну, півдержави, да? Замість того, щоб займатися якимись іншими проблемами економіки, ну, я вважаю, що це недопустимо, якщо чесно. І я не хочу просто брехати, да, що я це підтримую.
А скільки таких, як ви зараз у парламенті, от, які готові вийти і сказати, можливо, ну, давайте, мабуть, не публічно, тому що
Публічно чи не публічно? Ну, не публічно більшість. <clears throat> Не публічно це більшість, на превеликий жаль, я не розумію, да, чому багато політиків просто, ну, відомих політиків боїться говорити чесно з народом. Да, ну, просто чесно говорити те, що вони думають, да, тому що ми говоримо, що ми розуміємо, що це робити неможливо, що ми не розуміємо, до чого це можна призвести в країні, але публічно ми про це заявити не можемо, бо скажуть, що ми не підтримуємо вибори і якби там... Добре.
ну, це зараз в тренді, це якраз.
Ну, розумієте, я не хочу, щоб ми були в тренді. Я вважаю, що іноді, політики мають чути свій народ, да, але вони ж таки мають його вести.